В педагогічній сфері Сергій Юрійович 24 роки, викладає хімію. Напередодні професійного свята Дня працівника освіти, який цьогоріч припадає на неділю 2 жовтня, запросили на прийом до мерії. Пан Сергій в числі тих, кому вручили нагрудний знак за заслуги перед містом. Це найвища оцінка його багаторічної професійної діяльності.
Кожен на своєму місці повинен зараз тримати фронт, тримати оборону, якщо говорити за загальною статистикою, так, на одного, хто на передовій, необхідно чоловік 10-15, щоб працювали в тилу. Звичайно, що ми виконуємо свої основні завдання, тобто педагогічні, але в нас ще є цілий ряд завдань, саме які не стосуються педагогічної діяльності, а це, звичайно, що доручення військової адміністрації. Тобто ми всі працюємо заради того, щоб наблизити перемогу.
Нинішня армія криворізьких працівників галузі освіти – це 18 тисяч чоловік, які кожного дня докладають максимум зусиль для того, щоб навчальний процес відбувався і тривав, попри складні та жорсткі реалії сьогодення.
Я завжди говорю, що це свято не вчителів, це свято всіх освітян, це свято всіх працівників галузі освіти, тих, хто забезпечує повноцінну роботу наших закладів. Це і молодший технічний персонал, керівники закладів, безумовно, наші всі педагоги, помічники вихователів, вихователі, тобто це всі наші працівники. І сьогодні ми всіх їх вітаємо і хочу подякувати їм за ту роботу, яку вони сьогодні роблять.
Наразі в місті на обліку 66 тисяч учнів різного віку. З них 14 тисяч – це діти з родин нових криворіжців, які вимушено залишили свої домівки через активні бойові дії та російську окупацію. І кожному з учнів місто надає всю необхідну поміч в здобутті нових знань.
Кожне місто, котре хоче мати перспективу, вона повинна думати про освіту, про працівників освіти, про тих людей, котрі готує майбутнє нашого міста, нашої держави. І от вам я вважаю, що держава, сім'ї довірила головне, довірила майбутнє.
Очільник міста вручив кращим з кращих представників освітянської спільноти міста нагрудні знаки за заслуги перед містом різних ступенів, грамоти та почесні грамоти від Криворізького міськвиконкому. Всього відзначили 35 працівників освіти, але педагоги зізнаються, найвища цінність для них не нагороди, а можливість виховувати молоде, освічене, розумне покоління. Олександр Фефілатів, Борис Торохтій, Перший міський.